Так, ну що ж, це друга частина. Ще раз вас ознайомлю, хто не бачив ціни, які, ну, найкращі ціни в АТБ. Ці продукти з найкращими знижками. Перше відео з акційними продуктами вже є на каналі. Хороші знижки, знижки на каву, дуже хороші знижки на чай від своєї лінії. Йогурти від Галичина і великі, і маленькі в акції. Сири теж зі знижкою можна купити. І хороші знижки на Colgate зубну пасту. Жіноча гігієна, знижки до сорока, сорок п'ять відсотків навіть, майже сорок п'ять відсотків. Ну все, ходіть. Величезний всім привіт! Це друга частина акційних продуктів в АТБ. Хто не подивився першу, вже є на каналі. Почнемо з кави Лаваца сто п'ятдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят грам. Ось така кава мелена Кафі Еліс. Арабіка сто вісімдесят дев'ять шістдесят, не знаю, пів кілограма. І в зернах. Це та ж сама фірма, пів кілограма двісті сім гривень майже. Кава в зернах від Deluxe, тут цілий кілограм. Писала, що вона непогана, добра. В коментарях. Так, від Deluxe теж невелика знижка, пів кілограма. І дуже хороша знижка на Якобс Еспресо. Вага двісті тридцять грам. Кава чорна карта двісті п'ятдесят грам для а, приготування в турці. Хороша знижка, майже сорок відсотків на Якобс Монарх вагою двісті грам. сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Чорна карта сімдесят п'ять грам. Чорна карта ось ця побільша, навіть вигідніше взяти ось цю. Тут знижка більша, да, і вага краща, сто двадцять грам, вісімдесят три гривні шістдесят копійок. Хто полюбляє карт нуар, сто сорок грам, сто сімдесят п'ять гривень майже. Хороша ціна на Якобс Монарх в зернах, цілий кілограм майже триста двадцять гривень.
Так, пройдемося по чаям. Дуже хороша ціна на ось цей чай. Я його теж купував, мені він сподобався. шістдесят п'ять гривень за сто пакетів. Своя лінія. Також є п'ятдесят пакетів, тридцять гривень дев'яносто копійок. Та двадцять п'ять пакетів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Зараз всі ці чаї йдуть зі знижками. Чорні і є ще з добавкою бергамота. Ось такі чаї. А, чорний з добавками. двадцять п'ять пакетів, теж своя лінія. Хороша знижка. двадцять вісім дев'яносто. І хто полюбляє зелений чай з добавками, двадцять вісім дев'яносто також. Тільки тут йде двадцять пакетів. Чай Грейс цейлонський, мені він подобається, сорок шість дев'яносто, двадцять сім пакетів. І ось такий Лорд Грей, двадцять п'ять пакетів, тридцять сім п'ятдесят. Так, я дивився ціну в іншому магазині, цей Ділмах був дуже дорогий, не знаю чому, а ось а, в АТБ можна такі купити за сорок гривень п'ятдесят пакетів. Чорний чай, тридцять фільтр пакетів. Зі знижкою Tea Moments, Mango, двадцять п'ять пакетів, сорок гривень дев'яносто копійок. Альпійський луг, альпійські трави, суміш трав'яного чаю з мате, листям м'яти, листям ожини, ромашкою, плодами шипшини, яблука та пелюстками квітів. Теж зі знижкою. Нахабний фрукт, усім знайомий, правда? Непогані чаї, польські. Тут іде двадцять фільтр пакетів, меліса і трускавка. А ось такий великий польський чорний чай сто пакетів можна придбати за сорок п'ять гривень майже. І, до речі, бачу, що купують Азерчай. Теж писали, що непоганий чай з чебрецем. Я чебрецем не люблю. тридцять пакетів.
Чай Батік розсипний сто десять грам, дуже хороша вага. Інші виробники люблять запхати дев'яносто або вісімдесят. Впихнути, насипати. І я вже не раз показував, з'явилася ось така новинка від Батік, зелений мохіто, двадцять п'ять пакетів. Чай в пірамідках, своя лінія, зі смаком шоколаду. І чай зелений, теж своя лінія, двадцять пірамідок, зі смаком мохіто. Давайте пройдемось по консервах, подивимось, що зі знижкою. Бачу скумбрія сто дев'яносто грам, тунець подрібнений у власному соку від своя лінія. Бачу сардіна від Боцман, сардіна від Море, сардіна своя лінія. Дивіться, який лосось атлантичний у власноку, у власному соку з'явився теж, бачу перший раз. Цікаво. Хто купував, залишайте коментарі, як вам ця консерва. Вага двісті грам. Дивіться, розкуповують кільку від Море, чорноморська, не розібрана в томатному соусі. От бачу, дійсно розкуповують, тому що ось так треба підсунути. Тому що місця багато вільного. двадцять вісім гривень, сама найдешевша. Хороша консерва, хороші відгуки. Також була в мене на дегустації. Булгур з м'ясом курки, своя лінія. І ось там дуже-дуже далеко ще в нас іде ось ця з м'ясом індички. Червона квасоля. Мені дуже сподобалось. Але перцю могли б трішки менше покласти. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грам, п'ятнадцять дев'яносто. Хороша знижка на ось цю приправу каміс, сушені помідори з часником і базиліком. Ну, п'ятнадцять грам, але вона дуже хороша. Я її постійно купую. Ця теж мені подобається, паприка копчена мелена, двадцять грам.
Зараз хороші знижки на приправи від своєї лінії, двадцять п'ять відсотків знижки. І ще приправа до плову, теж сім сорок. Універсальна приправа двісті грам. Дуже вам дякую за ваші коментарі і за ваші вподобайки. По майонезам бачу ось тільки майонезний соус зі знижкою. Салатний Гуляйполе. п'ятсот п'ятдесят грам вага. І більше такого нічого. Ну і оцей майонез теж Гуляйполе. триста грам. Невелика знижка на майонез від Щедро. Це ж майонезний соус салатний, п'ятсот п'ятдесят грам. З'явився ось такий кетчуп від Приправка. Теж в перший раз бачу, це новинка. Кетчуп до шашлику з часником на сорок два відсотки менше цукру. Вага чотириста грам, великий. Ще одна новинка, кетчуп лагідний з базиліком. Теж чотириста грам. Ну вони зараз без знижки, я вам показую як новинку. сорок сім сімдесят. Так, і ось такий ще кетчуп, дивіться. Кетчуп оригінал з оливками. Теж приправка. Ну, приправка молодець. двісті п'ятдесят грам вага. Кетчуп чилі. Ну, мені подобається, що щось з'являється нове в АТБ, тому що кожного разу одне й те саме. Бургер чумак соус двадцять шість дев'яносто, двісті грам. І ось такий з'явився лаваш рол соус від Чумак. Теж новинка в АТБ бачу. Але все одно її купують, бачу найбільше, мабуть, оцю паста томатна Чумак триста п'ятдесят грам. Пишіть, яку ви купуєте, яка є теж непогана. Я знаю, що Чумак дуже хороша паста. Залишайте коментарі. Для пухнастиків Cat and Go чотириста грам сухий корм, смаки в асортименті, теж зі знижкою зараз. А паучі по десять гривень двадцять копійок. Бачу, що розкупили. Так, і ось ці також консерви Cat and Go. Смаки в асортименті двадцять вісім дев'яносто. Так, шелма вагою сімсот п'ятдесят грам.
Одні знов залишились, щоб вам показати. А, ватні диски, такі великі, овальні, п'ятдесят штук. Оці, а, не знаю, чи вони не відслоюються один від одного, розумний вибір. двадцять гривень шістдесят копійок, вісімдесят штук. В акції серветки антибактеріальні з клапаном шістдесят штук. Хороша ціна на вологий туалетний папір, п'ятдесят штук в упаковці. Знижка на туалетний папір, нарешті, хоч щось зі знижкою, з невеликою, але приємно. сорок дві гривні дев'яносто копійок від своєї лінії, чотири рулони, а, двошарові. Зубні пасти Colgate, дуже хороша на них ціна, Max White, сімдесят п'ять грам, Max Clean. І ось ця чорна, усі відбілюючі. Зараз є можливість придбати зубні щітки Colgate з поліруючою зірочкою. Дві штуки. Так, ну, користуйтеся теж флосами ось такими, тому що части-, частички їжі можуть потрапляти і між зуби, де зубна щітка може не справитись. Дуже хороша штука, п'ятдесят штук. Кому подобається Aquafresh, сто мілілітрів. Ну і на жіночу гігієну Libresse дуже хороша знижка, сорок відсотків. Зверніть увагу. Рексона кулькові дезодоранти шістдесят чотири дев'яносто. Скоренько пробіжимось по хімії. Міцелярна а, вода, да, це міцелярна вода, міцелярна. Зі знижкою гелі для душа, Польща п'ятсот мілілітрів. Fresh Juice, гель для душу кремовий чотириста мілілітрів. Зі знижкою лаки а, від своя лінія, маленький.
Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і до зустрічі!